Доброго дня, мої любі діти! В цей ранковий гарний час музика прийшла до нас, в нас енергію вселяє, на заняття надихає. Треба зранку привітатись. Добрий день! Дружно весело сказати «Добрий день!» Вліво, вправо поверніться. Добрий день! Всім навколо посміхніться. Добрий день! Ну а зараз я запрошую вас на веселу, рухливу вправу.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво Повернись, вправо повернись і кругом.
Ну що, у всіх гарний настрій? Чудово! Сьогодні, любі мої малята, я запрошую вас у царство музики. Величне, чарівне і фантастичне. Чи ви згодні? Для того, щоб потрапити туди, згадаймо про світ звуків. А допоможуть нам в цьому наші друзі Білочка і Їжачок. Увага на екран!
Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка Білочка.
Привіт, малята! Звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти.
А шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток, або сигналить машина.
Тепер я впевнена, що ви запам'ятали, які звуки називають музичними, а які шумовими. Ну що ж, діти, а зараз я вам пропоную дуже цікаву гру «Оркестр», але не звичайний, а шумовий. Подивіться, я приготувала ось такі музичні шумові інструменти, які ви з легкістю можете теж виготовити. Що нагадує цей шурхот? Як ми ходимо по осінньому листячку, так? Схоже?
Так, і ще ось такі звичайні палички для суш. Але можна так гарно їм вистукувати ритм. Ось так. Ну що, спробуємо? Ось такий шумовий оркестр у нас з вами вийшов. Сподобалось? Ну а зараз, малята, пісенька про дощик.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Ну що, малята, сподобалася пісенька? Дійсно гарна. Пропоную за бажанням розучити перший куплет цієї пісні разом з матусею і співати. Ну а ще подумати, уважно послухавши ще раз пісеньку, яка вона за характером, весела або сумна. Ну а я з вами прощаюся до наступного музичного заняття. До побачення!